Перед нами фільм, що вже багато десятиліть викликає суперечки та розколює аудиторію на тих, хто вважає його мистецьким висловом, і тих, хто бачить у ньому лише жорстокість. «Я плюю на ваші могили» не схожий на класичний хорор, де лякають монстри чи атмосфера темряви. Тут страх народжується з реальності, з того, що насильство можливе в будь-якому просторі, навіть у буденному й знайомому. Це не кіно для легкого перегляду. Воно відразу ставить глядача перед етичним вибором. Чи здатне мистецтво показати крайні прояви жорстокості без перетворення їх на видовищність? І що важливіше, саме насильство на екрані чи питання, які воно змушує ставити? Цей фільм побудований навколо ідеї крайньої відплати. Помста тут не романтизована і не прикрашена ефектами. Вона показана як єдиний залишений вихід, коли всі інші механізми, такі як закон, справедливість, суспільство, виявилися безсилими. Це історія про те, що стається, коли жертва бере на себе роль судді та ката. У 1978 році режисер запропонував історію, яка не схожа на інші стрічки свого часу. В епоху, коли жахи здебільшого будувалися на фантастичних образах від демонів до серійних вбивць, він показав звичайну молоду жінку, яка приїжджає на літо в тихе селище, аби писати роман. Простий сюжет перетворюється на психологічний експеримент, що станеться, коли в центрі оповіді опиниться не вигаданий монстр, а людська жорстокість без маски і гриму. Події розгортаються у максимально буденному просторі: ліс, річка, невеликий будинок. Це місце не має нічого демонічного, але саме в цій простоті ховається найбільший жах. Він не десь далеко, він у середовищі, яке кожен упізнає. Історія різко змінює тон, коли героїня стикається з насильством. Далі фільм трансформується в інший жанр – від психологічної драми до радикального ревенж-хорору. Тут і починається головна ідея. Коли жертва позбавлена будь-якої підтримки, єдиний спосіб повернути контроль над власним життям – діяти самій. У цьому й полягає сила сюжету. Він не дає комфорту, не обіцяє катарсису. Глядач не отримає задоволення від видовища. Замість цього доведеться пережити дискомфорт, поставити собі запитання, як далеко ми здатні зайти, аби відновити справедливість у світі, де її, здається, немає.
Минуло понад 30 років, і ця історія отримала друге життя. У 2010-му з'явився ремейк, який узяв основу оригіналу, але розповів її для іншої епохи і іншої аудиторії. Світ змінився, питання насильства в медіа обговорювалися відкрито, суспільство вимагало нових меж у показі жорстких тем. Режисер Стівен Монро залишив ключову вісь сюжету незмінною. Молода письменниця приїздить до віддаленого будинку, стає жертвою жорстокості і відповідає на неї власним актом відплати. Але відмінність ремейку у способі подачі. Якщо оригінал здавався майже документальним і сирим, то нова версія стала більш вивіреною за формою. Вона отримала сучасну операторську роботу, виразнішу драматургію та сильніший акцент на психологічному стані головної героїні. Саме тут важливо зрозуміти: 2010 рік зробив цю історію знову актуальною, не як повторення старого сюжету, а як віддзеркалення постійної дискусії про справедливість, помсту і кордони кіно. Цей фільм не просто відтворює скандальний оригінал, він показує, що тема не втратила сили, а лише змінила кут подачі. У темряві завжди є ті, хто бачить більше. Якщо ти один із них, оформлюй спонсорство на жахливому погляді. Для обраних ранній доступ, ексклюзиви і ще більше страху, якого не побачать інші. Версія 2010 року чітко підкреслює ідею фільму. Помста не є справедливістю. Вона не повертає цілісність, не загоює травму, а лише створює новий простір насильства. Проте саме через цю безвихідь картина набуває сили. Головна героїня в інтерпретації Сари Батлер не просто жертва, яка відповідає катам тим самим. Її шлях – це демонстрація того, що відновлення контролю над власним життям інколи потребує радикальних дій, які неможливо виправдати в юридичному чи моральному полі. У світі, де інститути захисту відсутні, де закон безсилий, вона стає суддею сама для себе. Режисер навмисно протиставляє два поняття: правосуддя як абстрактний ідеал і помсту як інстинктивну реакцію. Глядач опиняється в дискомфортній зоні. Ми бачимо, що дії героїні одночасно і зрозумілі, і нестерпні. Тут немає простих відповідей, і саме в цьому полягає головний посил. Справжня жорстокість полягає не лише в насильстві над тілом, а й у тому моральному хаосі, який воно залишає після себе. «Я плюю на ваші могили» у версії 2010 року ставить людину перед дзеркалом. Чи можемо ми назвати акт помсти відновленням справедливості? Чи, можливо, це лише ще один виток нескінченного кола насильства?
Ремейк 2010 року будує напругу через контрольовану і холодну форму кадру. Кожна сцена працює на відчуття ізоляції та безвиході. Оператор грає простором, порожні кімнати, довгі коридори, глибокі плани природи стають віддзеркаленням внутрішнього стану героїні. Камера то віддаляється, підкреслюючи її беззахисність, то наближається, змушуючи глядача перебувати поруч у найнапруженіші моменти. Колірна палітра стримана, холодні відтінки сірого, зеленого і блакитного створюють відчуття пустоти і відсутності притулку. Звуки, кроки, двері, метал набувають ваги, а тиша стає інструментом напруги. Стиль ремейку уникає видовищної естетизації насильства. Кожен момент фільму показаний прямолінійно, без декоративності, що змушує дивитися на події без емоційного фільтру. Через це перегляд стає важким і дискомфортним, а саме таким чином фільм передає свій головний посил. Після виходу фільм миттєво став предметом суперечок. Показ насильства у такій прямолінійній формі змушував критиків і глядачів ставити запитання, де межа між дослідженням теми і її експлуатацією. Фільм не приховує травми героїні, але водночас він не перетворює її на об'єкт видовища. Контроверсія полягає саме в цьому балансі. Глядач бачить крайні дії, але має сам осмислити, що відбувається. Сучасне суспільство поставило перед кіно нові вимоги. Не можна просто шокувати. Важливо, щоб шок мав смислове навантаження. Фільм задає питання про моральну відповідальність глядача. Чи готовий він сприйняти історію про помсту як дзеркало суспільних тріщин, а не як розвагу? Чи можна дивитися на жорстокість як на засіб обговорення етичних дилем, не засуджуючи героїню, але й не виправдовуючи її вчинків? Скандальність фільму підкреслює його головний посил: справедливість у світі, де інститути не спрацьовують, завжди перебуває у зоні ризику. Насильство породжує насильство, а будь-який акт відплати не може стати універсальною відповіддю. Тут режисер змушує глядача дивитися не на шок, а на наслідки, на моральний і психологічний тягар дій, які здаються неминучими. Ремейк змінив сприйняття класичної історії про помсту у сучасному кіно. Він не лише повернув увагу до теми крайньої відплати, а й показав, що навіть радикальна форма насильства може стати предметом серйозного аналізу. Піджанр Revenge Horror отримав нові стандарти. Фільм показав, що жахи не обов'язково будуються на монстрах, а на людських діях і наслідках цих дій. Його вплив простежується у ремейках, натхненних аналогічними історіями, у критичних дослідженнях і навіть у дискусіях про етичні межі мистецтва.
Картина стала тестом для глядача, наскільки ми здатні сприймати історію про крайні вчинки, зберігаючи здатність аналізувати і не засуджувати автоматично. Спадщина фільму не в популярності шокових сцен, а в здатності змушувати думати. Він нагадує, що мистецтво здатне ставити складні запитання про справедливість, відповідальність і моральні межі, навіть коли історія здається найгострішою та найжорстокішою. Через це «Я плюю на ваші могили» 2010 року залишається актуальним не лише як ремейк, а як дзеркало суспільних тріщин і моральних викликів. Дивитися фільм варто з розумінням контексту, розуміти, що помста – це не ідеал, а крайня реакція, що провокує новий цикл насильства. Головна героїня стає символом того, як людина реагує на безправ'я, і одночасно показує, що ніяка дія не може повністю відновити справедливість. Цей фільм змушує думати, він не пропонує готових відповідей, не вказує шляхів, а відкриває питання, де проходить межа між справедливістю і відплатою, між моральною відповідальністю і інстинктивною реакцією. Переглядаючи його, варто зберігати критичний погляд і усвідомлювати, що головний ефект картини полягає у зміні вашого сприйняття, у розумінні того, як тонка грань між жертвою і катом визначає людське життя. Якщо ви переглянете його після цього відео, звертайте увагу не лише на сцени, а на ідеї та питання, які він ставить. А зараз ми прощаємось до наступного відео на каналі, де ми продовжимо досліджувати складні і сильні історії кінематографу.